У Берліні сьогодні зібралися міністри оборони Групи п'яти –
There are flags as well.
Herzlich willkommen zur Pressekonferenz der Group.
Німеччини, Британії, Франції, Італії та Польщі, яка продовжує відігравати одну з ключових ролей у підтримці України та безпеці регіону.
Welcome to the press conference of the Group of Five. Minister Pistorius welcomed his counterparts from France, Britain, Italy, and Poland.
Делегації прибували на спільну прес-конференцію, де обговорювали нові кроки щодо допомоги Києву.
We'll start with statements as usual, then they'll
Німецький міністр оборони Борис Пісторіус оголосив, що Берлін виділить щонайменше 150 мільйонів євро на новий пакет озброєнь у рамках механізму ПУРЛ.
Sie wissen, Deutschland beteiligt sich ebenfalls am sogenannten PURL-Mechanismus. Wir finanzieren also Waffensysteme, die nur in den USA erhältlich sind, von der Prioritized Ukraine Requirement List.
Йдеться про американські системи, включно з ракетами до протиракетних комплексів «Петріот», які Україна таким часом потребує. Пісторіус пояснив, що Німеччина вже раніше профінансувала пакет на 500 мільйонів євро, а в жовтні поставила два додаткові «Петріот».
Systeme, die eben nur in den USA produziert werden und welche die Ukraine dringend braucht. Prominentestes Beispiel sind die Patriot-Systeme und vor allem die Flugkörper dafür.
Хоча постачання могли би бути ще швидшими, якби не затримки зі схваленнями у Сполучених Штатах. Кадри з прес-залу показують представників усіх держав, серед яких польська делегація, котра послідовно виступає за подальше зміцнення оборонних можливостей Сходу Європи. Варшава неодноразово заявляла, що безпека України – це безпека Польщі, а будь-яке посилення російської агресивності несе пряму загрозу регіону. Саме тому Польща в цьому форматі виступає одним із найактивніших адвокатів подальшої підтримки Києва.
Wars are lost by whoever runs out of money or soldiers first. That is why we continue to apply pressure on Russia with sanctions.
Глава зовнішньої політики ЄС Кая Каллас заявила, що наступного року Україні буде потрібно ще більше фінансування.
Work is going on on the 20th package of sanctions, and sanctions.
За її словами, найпростішим і найефективнішим інструментом є використання заморожених російських активів. Це показує Росії, що час не на її боці.
L'Ukraine est en première ligne d'une guerre d'agression que lui a imposée la Russie.
Підтримка України – це значно менша вартість, ніж ціна російської перемоги, наголосила вона.
Depuis la première heure, elle une solidarité européenne qui est à la fois constante et concrète.
Каллас також підкреслила, що сучасні війни програються тими, хто першим втрачає ресурси, гроші чи солдатів.
Et le président Macron recevra d'ailleurs Monsieur Zelensky, pardon, lundi le 17 novembre à Paris.
Саме тому ЄС рухається до 20-го пакета санкцій, а нові американські обмеження вже зменшують російські доходи для ведення війни.
Notre objectif est de contraindre la Russie de revenir à la table des discussions de paix.
Французька міністерка оборони Катрін Вотрен наголосила на сталій європейській солідарності і підтвердила, що президент Еммануель Макрон прийме Володимира Зеленського в Парижі вже 17 листопада. Вона зазначила, що, попри всі зусилля, Москва досі не демонструє готовності до справжніх мирних перемог.
The threats against our nations and against Europe have only increased, with reckless drone incursions into Poland,
Британський міністр Джон Хілі, виступаючи перед журналістами, підкреслив, що рівень загроз у Європі лише зростає.
Russian jets flying over Estonia, and NATO nations consulting through Article 4, not once but twice.
Він навів приклади: небезпечні російські безпілотники над територією Польщі, проліт винищувачів над Естонією, дві активації статті 4 НАТО.
Russian aggression is growing.
Сполучені Штати слушно вимагають від європейців більших зусиль, сказав він.
The war in Ukraine continues to rage, and the US has rightly challenged European nations to do more and to spend more on defence.
На тлі цих заяв роль Польщі у регіональній безпеці знову опинилася в центрі уваги. Країна не лише захищає східний фланг НАТО, а й продовжує бути головним логістичним та політичним вузлом для підтримки України. Прес-конференція завершилася словами про неухильну рішучість союзників продовжувати допомогу Києву.
Dass Sie die Fragen beantworten.
На тлі зростання російської агресивності польська присутність і політична вага звучали на зустрічі особливо виразно, як нагадання, що захист Європи починається саме тут, на східному кордоні.